Ку-ку, впізнали мене? Так, так, це я, Юлія Маівка. Бачите, яка я сьогодні львівська пані? А все тому, що сьогодні ми у театрі. А всі львівські дівчата, коли йдуть у театр, перетворюються на справжніх панянок. Цей театр непростий. Про нього мріють всі львівські актори, але потрапляють лише найталановитіші. Драматичний театр імені Марії Заньковецької – наступна культурна зупинка нашої студії. Ці стіни бачили чимало, адже театр заснований ще в дев'ятнадцятому столітті. Зал на півтори тисячі місць. Таким міг похвалитися не кожен європейський театр. Звичайно, будівництво тривало довго, грошей теж витратили чимало, але воно того варте. Тут вже майже двісті років збирається культурна еліта міста, а колись навіть влаштовували бали, де можна було обрати собі наречених. А сьогодні більшість приходить сюди, аби відчути мистецтво на дотик і втекти від комп'ютерів, телевізорів і навіть айпедів. Ну і, звичайно, ми не можемо не показати вам закулісного життя театру, адже саме для цього і створили театральний день. Гримерки, костюмерні. Для вас, любі телеглядачі, все як на долоні. В чому секрет театральної творчості, нам розкажуть самі заньківчани. Пані Вікторія, а чому ви вирішили стати акторкою?
Я знала, ну, класу з восьмого, що я буду працювати в театрі у будь-якому випадку. Але ким, ще не знала.
А чому вас називають заньківчанами?
Коли був створений театр в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, в ньому працювала Марія Заньковецька. Вона є патронеса нашого театру.
Чи важко перевтілюватися в ролі?
Там, де є фізично важкі ролі, або тут ці головні ролі, бо драматично, то там важко.
Йдемо, підглянемо на репетицію. За кілька хвилин актори вийдуть на сцену, тому і репетирують і так добре знані ролі, бо кожен раз розповідають вони це як вперше. Звичайно, незабутньою виставу роблять музика, декорації, але найголовнішим на сцені є актор. Його емоції, жести, міміка – це неодмінний атрибут вистави.
Так, так, це дуже цікава професія, бо ти можеш одного дня бути графом, а іншого вже волоцюгою. Але складність в тому, що глядач має тобі повірити. Якщо зал плаче чи сміється разом з актором, мети досягнуто. Тому, якщо вам здається, що бути актором легко, ви помиляєтесь. Скажу вам це з висоти свого маленького досвіду.
Ton cœur, ton cœur qui ne bat plus.
Вистава завершилась, наша програма теж добігає до кінця. Але не засмучуйтесь, заньківчани чекають на вас. Вистави тут на будь-який смак і для нас також знайдеться.
Mon cœur s'en défonce devant la joie de ton cœur, ton cœur qui
Ви ж знаєте, що я трохи режисер, то може коли-небудь і в цьому театрі виставу поставлю. Хм.